Колеги, добрий день. Наша комісія з вами зібралась для того, щоб розібратися з проєктом порядку денного чергової шістдесят шостої сесії. Підемо зараз по проєкту порядку денного і розглянемо всі питання. Перше питання про внесення змін до рішення Зеленодольської міської ради про утворення постійних комісій Зеленодольської міської ради восьмого скликання від тридцятого одинадцятого номер три.
Ще п'ятнадцять.
Ольга Володимирівна, ви нам його чуть-чуть
Так, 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 так.
розкрийте всі нюанси.
А, ну, ну, відповідно до наслідків засідання комісії, яка вже відбулася цю суботу, це де наша виборча комісія міська, міської ради нашої, і депутатом наступним по списку замість вибувшого Ракитянського заходить Ірина Слобода, яка є фахівцем у галузі освіти, і вона виявила бажання ввійти до складу комісії з освіти, щоб бути максимально ефективним депутатом і працювати у комісії з питань освіти, соціального захисту, роботи з молоддю, відповідно.
Угу, будь ласка.
І прошу підтримати її бажання, і, відповідно, вона війде в комісію саме цю.
Дякую за роз'яснення. Як комісія?
Згодні.
Згодні.
На, на засіданні присутні три члени комісії, тому три голоси за.
А, угу. Да. Так, друге питання. Про виконання бюджету міської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року.
Давайте ми з, ознайомилися з проектами
Ознайомимося.
Питань немає.
рішення, які нам надійшли на пошту. Питань нема, бюджет перевиконаний.
Перевиконано майже на п'ятнадцять відсотків за власними надходженнями.
Добре, добре. Тобто підтримуємо проєкт рішення, так?
Так, так, три за.
Угу, так. Третє. Про внесення змін до програми підтримки військової частини Збройних сил України Національної гвардії України на двадцять четвертий рік.
Я пропоную питання три, чотири, п'ять, шість, сім об'єднати, тому що вони всі ми розглянули, да, також, ну, проекти рішення.
Угу. Вони одно, одного напрямку.
Да, і ми завжди на всіх сесіях підтримували, що стосується правильно військових частин.
Угу. Угу. Да.
Тому які ваші пропозиції?
Угу. Так, все за.
Да.
Да, згодні, да.
Значить, третє, четверте, п'яте, шосте і сьоме за три голоси.
І шосте. Угу. Да. Так. Е, восьме питання про внесення змін до міських програм на дві тисячі двадцять четвертий рік.
До міських програм. Так, внести зміни до програми соціального роз... захисту населення. Тут у нас виключаються заходи програми в зв'язку з із створенням іншої програми Матері... надання матеріальної допомоги нашим військовим. І включається захід з оплати послуг, транспортних послуг з доставки, розвантаження, навантаження благодійної гуманітарної допомоги в сумі п'ятдесят п'ять тисяч. Внесення змін до програми соціоекономрозвитку громади на двадцять четвертий рік, включити захист поповнення бібліотечного фонду Зеленодольська міська бібліотека для розмовного клубу «Синиця». Це придбання книг з вивчення розвитку української мови на суму тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Зменшити фінансування програми за видатками розробка проєктів для, для альтернативних джерел теплопостачання та електропостачання на суму триста сім тисяч шістсот сімдесят дві гривні. І внести зміни до програми виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги, задля раціонального використання бюджетних коштів зменшити видатки програми на п'ятдесят тисяч. План даної програми складає чотириста тридцять дві тисячі, касові видатки на сьогоднішній день двісті тридцять сім і одна тисяч гривень, залишок сто дев'яносто чотири і дев'ять десятих. Тобто до кінця року коштів достатньо, вважаю, ну, пропоную перерозподілити п'ятдесят тисяч на інші видатки наших програм.
Угу.
І питання із програми нашої програми розвитку П М С Д зробити перерозподіл між послугами самої програми без збільшення фінансування програми.
Розвитку П М З.
Добре. Считаю, що треба це підтримати. Воно все корелюється і правильне буде іспользування наших бюджетних коштів. Як члени комісії,
Я за.
Так, за.
Три за.
я теж за. Да. Так, тепер десяте. Про внесення змін до...
Дев'ята програма соціальних.
А, дев'яте.
Мгм.
Про внесення змін до програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Зеленодольської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Також ми програму читали, ознайомили, ознайомлювались, тому, ну, да, я...
Да, ми там згодні з тою сумою, яку вказано.
Виділити кошти на проєкт, да?
Да,
Виділити
Да, да, да,
виділити, да,
кошти
да, да. Кошти на проект, да, да,
в розмірі п'ятдесят тисяч. Угу.
п'ятдесят тисяч.
на оповіщення, правильно, да.
Угу. Да, правильно, да.
Ми за?
Я згодна. Угу.
За.
За.
Е, наступне. Про внесення змін до положення про відділ соціального захисту та охорони здоров'я Зеленодольської міської ради. Е, про внесення змін до положення. Тобто, проаналізувавши проект рішення і саме положення, ми прийшли до висновку Що треба внести деякі зміни.
Сам проект рішення, щоб був про внесення
Угу.
Змін до рішення попереднього.
змін до рішення, яким було затверджено це положення, і затвердити положення в новій редакції, яке зараз розроблено.
А діючі
У зв'язку зі змінами, а діюче
Угу.
втрачає, що втратило силу.
вважати таким, яке втратило це, свою чинність.
Угу.
Передам, передам корективи, відпрацюємо, я надішлю вам уже
Да. Угу.
Згідні всі.
Да.
відпрацьований проект рішення.
І ви надішлете нам, да, ми да, змі, ну, зміни надати.
Угу. Зі змінами, так, все. Да.
Я за, за, да, зі змінами, да.
За, за. Угу.
Три.
Е, наступне про затвердження програми підтримки ветеранів війни, захисників і захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України Зеленодольської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Про затвердження програми підтримки. Ну, тобто...
Ви, ви виділите кошти з загальної програми, да, да.
Так, я трішки поясню, да, програма існувала, і у нас захист військовослужбовців і їх родин був в загальній програмі захисту населення.
Угу.
Тепер пропонується виокремити в окрему програму, і, відповідно, уже на наступний двадцять четвертий рік це буде окрема програма з певним фінансуванням. Ну, а зараз поки фінансування йде за рахунок перерозподілу коштів
Угу.
Угу.
попередньої програми соціального захисту.
Без додаткових коштів, так.
Фінансування, да.
Без додатково, да.
Да, я за.
Згодні, да, згодна.
За три.
Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Зеленодольської міської ради та затвердження його у новій редакції. Про внесення до положення до про службу.
Ну, да, положення так, я читала, що воно взагалі, да, змінюється все, тому...
Про затвердження, да?
Да, про затвердження. Про затвердження положення про службу у справах дітей Зеленодольської міської ради.
Тобто, тобто у нас
Да, скасувати попереднє рішення,
Угу.
попереднє рішення з положенням про утвердження.
да. Ну, не скасувати, а вважати таким, що втратила чинність, да.
В, м, м, ну, добре, да.
Угу.
Тобто, понятно. Угу.
Я за.
Я за.
За.
Угу.
Три за. Угу.
Наступне про передачу майна з балансу виконавчого комітету Зеленодольської міської ради на баланс фінансового відділу Зеленодольської міської ради. Тобто передати майно, яким зараз користується фінансовий відділ, на облік цього фінансового відділу, як відокремленої структури.
Угу. Угу.
Як юридичної особи.
Да. Угу.
Все зрозуміло,
Ну,
Я за.
так.
да.
Угу.
Підтримуємо, так?
Підтримую, три за.
За.
Угу.
Угу. Про передачу на баланс ка пе Зеленодольський міський водоканал. Про передачу, тобто перелік, згідно переліку, тобто перелік ми
Згідно переліку, да.
Угу. Угу.
подивились, да, Ольга Володимирівна?
Да, да, да.
Те, що надійшло гуманітарне.
А, ні, ні, оце, от, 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 ось воно, ось воно.
Ні-ні, три, три, оцей перелік, да.
І там всі йдуть акти, відповідно, далі теж.
Тут е, три позиції: мобільна водоочисна система, модуль один, мобільна водоочисна система, модуль два, бак для води об'ємом на десять тисяч літрів води. Тобто ми підтримуємо і е,
І там далі йдуть всі додаточки, тобто, що ми получаємо конкретно, від якого фонду, що за фонд.
Ну, да, да, да.
Да, да, да.
Документація, да, да. Е, і, і, і я хочу сказати, що е, передача е, це майна на баланс е, виконавч-, е, ой, в- Зеленодольського горводоканалу, вона е, сприятиме і потягне за собою е, рост витрат на централізоване водопостачання та централізоване е, водовідведення. Тобто ми це повинні ураховувати у майбутніх розрахунках, які горводоканал нам подав.
На тарифи.
Да, на тарифи, е, матеріали на тарифи. І якщо зараз ми не приймемо, то це буде е, основа для до-, додаткового фінансування ка пе зе ге ве у майбутньому. <clears throat> Ну, треба буде все пере-, прорахувати. Тобто за.
За.
За, да.
За.
Угу. Е, про пе-, про передачу майна в оренду.
Три за.
Е, тут питання таке, що м, часть приміщень, які знаходяться в будівлі, як це будівля?
Ну, по вулиці Енергетична, десять є, це
А,
Енергетична.
адміністративна будівля,
в адміністративній будівлі, будівлі, но ми ж допо-, рішили доповнити це рішення ви-, визначенням с-, схема чи прикласти
Схем, ну, схематично, щоб нам рішення, рішення виконкому там, де визначено.
рішення, а, рішення виконкому або рішення тої нашої предыдущої сесії, да?
Да. Де визначено, да, де
Угу.
там де перелік майна, да?
визначено перелік майна, да.
Да, з переліком майна. Да, а так підтримуємо.
Так, так.
Угу. Наступне про перейменування Великокостромського старостинського округу на Великодолинський старостинський округ Зеленодольської міської територіальної громади. Ну, тут ми за
За.
Технічне рішення, да.
підтримуємо, да, технічні рішення. Так, наступне про внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього серпня двадцять четвертого року номер тисяча шістсот тридцять про затвердження структури та штатної чисельності відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це рішення, ми з вами його продивились, проаналізували надані матеріали, але вважаємо, що матеріали не пов-, не в повному обсязі, обсязі розкривають це питання. Тобто ми просимо надати додаткові матеріали, щоб ми могли, е, повністю понять, розібратися в даному питанні і прийняти положительне рішення по цьому.
Ну, п- а саме ми хочемо, щоб е, дали штатний розпис, скільки на даний час там е, е, штатних одиниць техпрацівника і функціонал е, на нуль п'ять робітника.
Угу.
І чим відрізняється робота робітника в, в закладі Попелюшка від е, робот
В адміністративних.
в- ро- робіт е, Росинки та Журавки, тому що всі три садочки зараз знаходяться без дітей і, в принципі, ну, однаково виконують роботи. Що стосується котельні, то треба теж подивитися по технічним вимогам, чи потрібно там кожного дня і як це буде взагалі обслуговуватися.
І якщо вже е, приймати додаткову чисельність, треба зрозуміти, е, який додатковий фонд оплати е, ми м, маємо витрати на, витратити на цю одиницю чи нуль п'ять ставки.
Да. І з чого, да, скоротити або...
Да, або, да, тобто ми це повинні знати.
І е, ми пропонуємо де, е, ввести е, оці нуль п'ять ставки на обслуговування котельні на опалювальний сезон. В принципі, те- це також альтернативне рішення, яке можна прийняти.
Тобто у, у, м, уточніть е, срок дії цього, е, ц- срок дії для ці, для
Угу, угу. Збільшення штатної
Введення цієї, да.
цієї штатної чисельності, да, щоб було розуміння, чи на квартал, чи на, по, на півроку, чи на рік, чи на опалювальний сезон.
чисельності. Угу.
Тобто ми повинні розуміти.
Тим більше робота, ну, цієї котельні, вона так і називається альтернативна котельна аль- альтернативного опалення. Тобто вона працює не кожного дня, не кожну е, добу, і якщо це будівля знаходиться, в принципі, без дітей, то вона може опалюватися раз там в тиждень для підтримки. Ну, ми, ми цього не знаємо, тому ми хочемо дізнатися, як це буде виглядати.
Ну, цього ніхто не знає, бо це експеримент ще ніколи не працювали на такому виді палива і такій системі опалення.
Так, так. Ну, ну, ми, ми повинні розуміти, хто там знаходиться в цій будівлі на сьогодні, хто там працює або не працює, скільки, ну, треба буде, ну, оці пояснення, і ми готові на сесії підтримати, якщо буде додатково матеріал.
Тобто е, тоді, е, дивіться, е, колеги, е, з- виходячи з цього, ми можемо рекомендувати і ввести оцю додаткову одиницю у рамках існуючого фонду оплати е, на двадцять четвертий рік і тільки на цей період. Ва- е, Стос-, тобто тому, що, е, мабуть, або ми зможемо фактично подивитися, як буде працювати ця людина у ці е, два місяці, липень та грудень. Тобто, ой, липень, е, листопад, листопад та грудень.
Листопад.
От, оце ми побачимо. А потім вже е, на слідуючим, е, слідуючим рішенням е, з, з, цю дію чи роботу цієї людини затвердити на, послід-, на слідуючий період опалювального сезону.
Але я вважаю, ну, недоцільно брати нуль п'ять штатної одиниці, якщо котельня дійсно вона не працює цілодобово, вона не працює кожного дня, вона буде працювати тільки, ще раз кажу, якщо це раз на місяць буде підключатися ця котельня, то взагалі. І хто взагалі, хто знаходиться в садочку зараз із працівників, або це діти, або ну, як він функціонує зараз цей заклад?
Ну, наша мета, ми готуємо цей заклад до того, щоб це заклад був, який готов прийняти дітей по змішаній формі навчання. І тому дійсно ми зацікавлені в тому і робимо все можливе спробувати.
Змішана форма навчання в дошкільному закладі.
Можливо, це буде початкова школа. Мож, ну, тобто є така практика, просто сусідня громада Апостолівська, у них в садочках працює дошкільна молодші класи.
Ну, давайте, давайте так, давайте так. Якщо, якщо це буде школа, то там вже другий штатний розпис, і де це буде формуватися взагалі інше. І це ж, ну, не буде дошкільний заклад, там буде зовсім керівник інший, так, так.
Ну, поки на сьогодні просто ми готуємо будівлю з тим, щоб можна було її використовувати для дітей громади і міста.
Ну, коли вже буде заклад якийсь брати на себе функціонал, працювати змішано, то там вже буде другий штатний розпис взагалі. І другий заклад буде. Це може буде не дошкільний заклад Попелюшка, це може якийсь ліцей перейде туди. Або, ну як це? Це ж буде друга форма взагалі. Тому, ну, я за, я за те, щоб допрацювати, на сьогодні я не готова прийняти, ну, дати проект рішення.
Я, я теж так вважаю, що, але треба ще брати до,
Увага.
до уваги, що економія витрат, вона повинна бути. Тобто ми не повинні перевищувати наш річний бюджет міської ради.
Угу. Ну, я не підтримую на сьогодні цей проект, але
Ну, ми допрацюємо, допрацюємо з пояснювальною запискою, щоб врахувати ваші побажання, і відповідно надішлю, і далі вже на сесії ви зможете прийняти рішення щодо даного
чекаю, чекаю, да, чекаю, да. Чекаю проект, да, да, пояснювальні записки, так, так, так. Да, да, Саша. Так,
З доопрацюванням.
проєкту.
А далі будемо, да, да, на доопрацювання, щоб можна було все зрозуміти.
до, за, на доопрацювання. Угу.
Так, останній е, пункт.
Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять першого грудня двадцять третього року номер тисяча триста дев'яносто п'ять про бюджет міської територіальної громади на два, на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Пропонуємо додаткові заходи, які не входили про внесення змін до програми.
Добре. Пропонується збільшення дохідної частини загального фонду бюджету від надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі дев'ятсот сорок одна тисяча триста гривень. Ці кошти розподіляються на перші четверті класи наших закладів відповідно по кількості дітей кожного закладу. Е, екологічні кошти на З С У ми розглядали суму цю.
Угу, угу,
Потім у нас є економія коштів від сплати членських внесків, пропонується їх перерозподілити на інші видатки, тут мінус дев'ять тисяч шістсот сорок вісім. Е, збільши-, зменшення заходи за програмою е, надання соціальних гарантій фізособам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, це програмі тут було на п'ятдесят тисяч з перерозподілом на інші програми. Збільшення програми е, соціального захисту населення з оплати послуг та доставки тр-, транспортних послуг, доставки, розвантаження, навантаження благодійної допомоги, зменшення цієї ж програми матеріальну допомогу за, на рахунок збільшення іншої програми матеріальна допомога військовослужбовців. Зменшення програми соцекономрозвитку на триста сім тисяч за рахунок інших видатків. Це розробка проєктно-кошторисної документації для створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення п'ятдесят тисяч, навчання працівника закладу «Попелюшка» для роботи та обслуговування генераторів та навчання працівника модульної котельні «Попелюшка» у сумі чотири тисячі, е, на загальну суму п'ять тисяч п'ятсот гривень. На поточний ремонт по заміні вікон та дверей Зеленодольської початкової філії Зеленодольського ліцею номер два в сумі сто дев'яносто вісім тисяч, придбання настільних ігор з розвитку українського мовлення Зеленодольська міська бібліотека для розмовного клубу «Селиця» в сумі дві тисячі вісімсот шістдесят шість, придбання засобів для заняття настільні ігри, е, у сумі три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять теж для бібліотеку і поповнення бібліотечного фонду, капітальний фонд придбання книг з вивчення і розвитку української мови для розмовного клубу «Синиця» е, Зеленодольська міська бібліотека у сумі тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Це все.
Я за. Так, колеги, да, підтримуємо. За. Да, три за.
Підтримуємо.
Ну все, дякуємо. Ми розглянули е, денну
Питання черги, черги
Порядок денний.
чергової, да, чергової сесії.
денної, да?
Е, наша комісія.
Ну, а земельні питання хай розглядає это, профільна, про, профільна комісія, да.
Завтра на восьму ранку, кому цікаво, да, відкрите засідання, тому можна прийти і послухати все, що буде на земельній комісії.
Ми вопроси земельної комісії будемо підтримувати, вони фахівці, а ми виконали свій, свій фаховий, да, свій фаховий.
Да. Да, да, да. Ну, за, за рішенням комісії, да.
Дуже дякую за ґрунтовну роботу, за ґрунтовну підготовку. Дякую.
Дякуємо.
Дякую всім.